Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні будемо говорити про розмитнення автомобіля Renault Megane. Саме про розмитнення 2, 3 і 4 покоління. Це роки з 2006 по 2020 рік. Ми до уваги взяли автомобіль з дизельним двигуном 1,5, так як він є найпопулярніший. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку по двигунам даних автомобілів. Що цікаво, якщо дивитися бензинові двигуни, єдиним найпопулярнішим, напевно, буде 1,6 і 2,0. Там вони між собою мають конкуренцію. А якщо дивитись по дизельним двигунам, то найбільше випущених автомобілів саме з дизельними двигунами – це двигуни 1,5. І якщо ми дивимося сайти Mobile.de, Otomoto, то найбільше варіантів продається саме з дизельними двигунами 1,5. І дані двигуни ми сьогодні будемо розглядати, дивитися, скільки буде коштувати розмитнення саме такого автомобіля. Коли ми відкриваємо табличку митних платежів, ви бачите, у нас вказано, що у нас йдуть митні платежі двигуни від 1,5 дизельні до 2,5 в категорії Б. Далі автомобіль Renault Megane і пішли роки з 2006 по 2020. Що цікаво, якщо ми беремо до уваги автомобіль з 2006 року, то ми в договорі купівлі-продажу вказуємо вартість 650 євро. Деякі автомобілі в цих роках можна купити навіть і дешевше, до 500 євро. Але митні платежі ви повинні орієнтуватись на суму 84 тисячі 300 гривень. Такі митні платежі будуть за автомобіль 2006 року з об'ємом 1,5. Дивимось далі. Якщо 2007 рік, вже вартість договору купівлі-продажу буде рости. Буде у нас в купчі записана ціна 700 євро, митні платежі 84 800. І цікава тенденція, вартість митних платежів йде на пониження. 2008, 2009, 2010 і так до 2015 року вартість митних платежів стає меншою і меншою. І лідером по найдешевшому розмитненню в нас є Renault 2015 року Megane з об'ємом 1,5. Дивіться, якщо ми беремо автомобіль 2015 року, в договорі купівлі-продажу ми вказуємо вартість 3700 євро. І тоді митні платежі 71 тисяча 300 гривень. Це дуже чудові митні платежі, як для дизельного двигуна. Багато бензинових двигунів розмитнюються в таких роках набагато дорожче. Але дивимось далі, 16 рік, вже пішло подорожчання 78 тисяч, 17 рік подорожчання 87 тисяч, митні платежі, 18 рік в купчі пишемо 7,5 тисяч євро, митні платежі 91 тисяча 300 гривень, 19 в договорі купівлі-продажу вказуємо 9 тисяч, митні платежі 100 тисяч 200 гривень. І 2020 в договорі купівлі-продажу мінімальна прохідна ціна це 13,5 тисяч євро і митні платежі 137 тисяч 200 гривень.
Якщо ви подивитесь інші наші відео про інші автомобілі, ви звернете увагу, що дизельні автомобілі, вони завжди дуже дорогі в розмитненні. Renault Megane в даному випадку є винятком, тому що дані автомобілі, вони самі по собі недорого коштують, і об'єм двигуна 1,5 дизель, він йде нормально в розрахунку. Чому саме українці і полюбляють ці автомобілі? Тому що мають дизель за нормальні кошти, можуть його розмитнити і за нормальні кошти можуть цей автомобіль купити на німецькому сайті Mobile.de або на польському Otomoto. Без різниці. Де знайшли варіант, там собі купуєте, головне, щоб був гарний стан автомобіля. Якщо ми розглянемо такі варіанти на сайті Mobile.de, я брав таке порівняння з 2008 року, то ви можете побачити, що автомобілі плюс-мінус в нормальному стані, 2008 рік, вони стартують від 1500 євро. І ми робимо просту математику. 1500 євро у нас ми купуємо автомобіль, 2008 рік у нас розмитнюється за 80 500, це 2000 євро, трошечки менше. І виходить, що ми маємо автомобіль на українських номерах розмитнений плюс-мінус 3700-3800 євро в 2008 році. А які ціни в Україні? Як завжди, ціни на сайті Авторія нас радують, звичайно, в лапках. Ціни дорогі. Якщо ми цим пригоном автомобілів займаємось самі, без посередників, без людей, які нам допомагають, якщо ви повертаєтесь з Польщі або маєте можливість самостійно виїхати до країн Європейського Союзу, тоді ваша економія на такому автомобілі, як Renault Megane, буде становити мінімум 1000 доларів. Плюс при тому, що ви будете знати його реальний пробіг, який є від власника, що він буде не скручений вже українськими перекупами, і ця економія, ви зможете її використати на свої якісь інші потреби. На що потрібно звертати увагу, особисто моя порада. Автомобілі, середня така ціна, найкраще дивитися з 2010 по 2015 рік. І старі варіанти також, до 2006 року вони теж в розмитненні будуть недорогі. Головне, звертайте увагу, щоб автомобіль мав дизельний двигун 1,5, не 2,0, не більше, тому що там вже митні платежі будуть, звичайно, набагато дорожчі. Орієнтуємось на такі роки. Цю табличку ви можете собі зберегти і по ній розраховувати свої митні платежі. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!